Вітаю, я Олена Можайкіна. В межах навчального курсу «Етичні вимоги правничої професії» пропоную вашій увазі розглянути адвокатську етику. Адвокатська етика – це вид професійної правничої етики, що становить сукупність правил поведінки адвокатів, яка спрямована на належне здійснення ними захисту, представництва та надання інших видів правничої допомоги клієнту. Пропоную детальніше розглянути основні види адвокатської діяльності, такі як захист, представництво та інші види правничої допомоги. Захист. В пункті 5 частини 1 статті 1 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність визначено, що це вид адвокатської діяльності, що полягає в забезпеченні захисту прав, свобод і законних інтересів підозрюваного, обвинуваченого, підсудного, засудженого, виправданого, особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, або вирішується питання про їх застосування у кримінальному провадженні, особи, стосовно якої розглядається питання про видачу іноземній державі, екстрадицію, а також особи, яка притягається до адміністративної відповідальності під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Представництво. Відповідно до пункту 9 частини 1 статті 1 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, це вид адвокатської діяльності, що полягає в забезпеченні реалізації прав і обов'язків клієнта в цивільному, господарському, адміністративному та конституційному судочинстві, в інших державних органах, перед фізичними та юридичними особами, прав і обов'язків потерпілого під час розгляду справ про адміністративні правопорушення, а також прав і обов'язків потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача у кримінальному провадженні. І, нарешті, інші види правничої допомоги. Відповідно до пункту 6 частини 1 статті 1 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, це види адвокатської діяльності з надання правової інформації, консультацій і роз'яснень з правових питань, правового супроводу діяльності клієнта, складення заяв, скарг, процесуальних та інших документів правового характеру, спрямованих на забезпечення реалізації прав, свобод і законних інтересів клієнта, недопущення їх порушень, а також на сприяння їх відновленню в разі порушення. Розглянемо ознаки етичних засад діяльності адвоката. Вони є обов'язкові до дотримання, мають на меті забезпечення якісної професійної правничої допомоги, додатково регулюються роз'ясненнями Ради адвокатів України та З'їзду адвокатів України, а також взаємопов'язані між собою. В дисертаційному дослідженні, присвяченому правилам адвокатської етики та юридичній відповідальності за їх порушення, Фляжнікова Ярослава Василівна зазначає, що реалізувати етичні засади адвокат може за наявності внутрішньої та зовнішньої компетентностей. Внутрішні компетентності адвоката – це знання, навички та уміння, які пов'язані безпосередньо з самим адвокатом, і до них належать правова культура, професійність мовлення, стресостійкість, аналітичне мислення та правова свідомість.
Зовнішні компетентності адвоката – це ті, що стосуються певних життєвих ситуацій та їх вирішення. І до них належать комунікативна компетентність, соціальна компетентність та ситуативна компетентність. Перейдімо до завдань адвокатської етики. До них відносяться, по-перше, об'єднання професійної спільноти, наявність конкретних правил, принципів, норм поведінки об'єднує представників відповідної професії. По-друге, формування у адвокатів усвідомлення необхідності дотримання морально-професійних вимог і принципів. По-третє, визначення морально-професійного шаблону адвокатської діяльності. По-четверте, забезпечення свободи дій в межах встановлених етичних правил. Здається, що свобода і дотримання правил є несумісними. Однак тут варто врахувати, якщо адвокат дотримується етичних норм, він має певну свободу в межах цих норм і передбачає невтручання в його діяльність з боку інших осіб, свободу у виборі клієнта або справи. По-п'яте, формування довіри з боку окремих клієнтів та суспільства. Довіра. Звідки вона виникає? Уявімо ситуацію. Ви їдете в громадському транспорті, наприклад, в автобусі, і спостерігаєте за діями водія, який постійно порушує правила дорожнього руху. То різко пригальмовує, то обганяє, то навпаки пришвидшує, не дотримуючись швидкісного режиму. Чи будете ви довіряти такому водієві? Мабуть, що ні. Чому? Тому що він не дотримується відповідних правил, тому що ви не можете передбачити його наступних дій.
Повернімося до етичних правил для адвокатів. Є певні шаблони поведінки, яких адвокат повинен дотримуватися. І особи, які звертаються до адвоката, розуміють, що він може робити, якою має бути його поведінка. Таким чином, встановлені правила допомагають сформувати довіру до адвокатської спільноти в цілому і до конкретного адвоката. Розглянемо особливості норм адвокатської етики. До них належить універсальність, яка полягає в наступному. Усі адвокати повинні дотримуватися встановлених етичних норм. Ці норми є загальними для всієї адвокатської спільноти. Також пам'ятайте, що помічники та стажисти адвокатів, а також інші особи, які перебувають у трудових відносинах з адвокатом, адвокатським бюро або адвокатським об'єднанням, теж повинні дотримуватися правил адвокатської етики. Наступна особливість – це обов'язковість знання, або ж можна назвати презумпція знання. Всі адвокати, стажисти, помічники адвокатів повинні знати етичні правила. Незнання не звільняє їх від відповідальності за порушення правил адвокатської етики. І наостанок ще одна особливість – це пріоритет інтересів клієнта. Адвокатура була створена з єдиною метою для надання правничої допомоги особам, які опинилися у складних ситуаціях. Пріоритет інтересів клієнта є одним з основних принципів адвокатської етики. На першому місці має бути клієнт, а не власні інтереси адвоката або інтереси третіх осіб. Розглянемо правове регулювання адвокатської етики.
В першу чергу згадаємо Конституцію України. Зокрема, в статті 59 визначено: кожен має право на професійну правничу допомогу. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. А в статті 131 з позначкою 2 визначено: для надання професійної правничої допомоги в Україні діє адвокатура. Виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення. Наступний нормативний акт – це Закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, в якому визначено основні принципи адвокатської діяльності, а також дисциплінарну відповідальність за порушення Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність та правил адвокатської етики. І нарешті правила адвокатської етики, які були затверджені З'їздом адвокатів України 9 червня 2017 року в редакції від 15 лютого 2019 року. Крім вітчизняних нормативно-правових актів, згадаємо також і про міжнародні акти. Зокрема, це Хартія основних принципів європейської адвокатської професії, а також Кодекс поведінки європейських адвокатів. До міжнародних актів також можна віднести рекомендацію Ради Європи про свободу професійної діяльності адвокатів. І наостанок це основні положення ООН щодо ролі адвокатів. Звернемо увагу на основні принципи адвокатської діяльності, які визначені у статті 4 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Це верховенство права, законність, незалежність, конфіденційність і уникнення конфлікту інтересів. Одним з основних нормативних актів, який регулює етичні засади адвокатської діяльності, є правила адвокатської етики, які складаються з 11 розділів. Перший розділ – загальні положення. Другий розділ – основні принципи адвокатської етики. Третій розділ присвячений відносинам адвоката з клієнтами і містить 28 статей, найбільшу кількість статей усіх правил адвокатської етики. Четвертий розділ – відносини адвоката з судом та іншими учасниками судового провадження. П'ятий розділ – відносини адвоката при здійсненні професійної діяльності з іншими органами та особами. Шостий розділ – це відносини між адвокатами. Сьомий розділ – дотримання норм адвокатської етики в громадській, науковій та публіцистичній діяльності адвоката. Восьмий розділ – дотримання норм адвокатської етики при використанні мережі інтернет. Дев'ятий розділ – адвокатське бюро, адвокатське об'єднання як суб'єкти відносин щодо забезпечення дотримання правил адвокатської діяльності. Десятий розділ – органи адвокатського самоврядування як суб'єкти відносин щодо забезпечення дотримання правил адвокатської етики. І завершує правила адвокатської етики 11 розділ, присвячений відповідальності за порушення правил адвокатської етики. Завершити хочу цитатою відомого українського адвоката Йосипа Львовича Бронза, який сказав: «Адвокатура створила такі правила поведінки та моралі, які не існують у жодній вільній професії. Якщо ми будемо дотримуватися цих правил, то будемо відповідати своєму високому призначенню».